Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – це шлях до перемоги. Діти, ми сьогодні з вами завітаємо в гості до диких тварин у ліс та дізнаємося, як ж вони готуються до зимівлі. Вам цікаво? Отож сідайте зручненько та вирушаємо в подорож. Кожного року люди починають готуватися до зими. Розпочинають вони підготовку з осені, купують теплі речі, роблять заготовки та консервують овочі. А чи знаєте ви, що лісові звірята теж готуються до зими? Але кожний по-різному. Одні звірі готуються з літа, а інші з осені. А є ті звірі, які зовсім не готуються і знаходять собі їжу взимку. Зараз, малята, ми їх розглянемо. Їжачок починає готуватися до зими ще влітку. Тому вони харчуються черв'ячками, жучками, які на зиму також ховаються всі в землю. Тому їжаки починають гарно харчуватися влітку, щоб накопичити жирок. Восени їжаки ще зносять до своєї нірки листочки та мох, і взимку вони там всю зиму зимують і зовсім не просинаються, і вони чекають теплих днів. Білочка на гілочках тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки сушить про запас. Буде й холодно на дворі, сніг посипеться з дубів, буде в мене у коморі ціла в'язочка грибів. Білочка малята також готується до зими ретельно. Ще восени вона починає збирати до свого дупла шишки, горішки та грибочки. Зимують вони в дуплі. Білочки змінюють колір хутра з рудого на сіруватий. Так їм легше ховатися від хижаків. Вовки на початку зими збираються у зграї, блукають полями, заходять у села, щоб поживитися худобою або ж свійською птицею. Вовки не змінюють колір хутра, але воно стає більш пишним і пухнастим. Так їм легше перезимувати. Вовки самі собі шукають їжу. Лисичка. Лисичка восени змінює колір хутра на більш тепліше. Харчується руденька польовими мишками та зайчатами. Лисички дуже хитрі, вони шукають собі домівку у чужих норах та пересиджують там люті морози.
Зайчик. Зайчата малята також не готуються до зими. Зайчик змінює свою сіру шубку на білу, щоб стати непомітним на снігу. Харчуються вони корінчиками рослин, корою дерев та деякими гілочками верби та берези. Ведмідь. Ведмідь заліг у свій берліг. Коли на землю впав сніг, ведмідь Сонько усе ще спить, тому і сніг навкруг лежить. Коли ведмідь устане, тоді й сніг розтане. Ведмідь заздалегідь готується до зими. Вони облаштовують свою берлогу, зносять туди гілочки дерев, листя та мох, роблять там собі великий матрас. Він покривається снігом та маскує їх покриття і затримує тепло у берлозі. На зиму вони не роблять запасів їжі, але восени активно їдять рибу, горіхи та поїдають інше. Наїдають собі жирок. Також ведмеді не сплять, а дрімають. І за нагоди можуть вийти із берлоги. Ось так, мої хороші, ми з вами сьогодні познайомилися із лісовими звірятами та як вони готуються до зими. Дітки, лісові звірята залишили вам домашнє завдання. Вони хочуть, щоб ви розповіли матусі або ж татусеві, що ми сьогодні з вами дізналися на занятті та ділилися зі мною відео у Viber-спільноті. Буду з нетерпінням чекати. До нових зустрічей і пам'ятайте, все буде Україна, наше майбутнє в нас нікому не відібрати.